Всім привіт, хто дивиться канал. Сьогодні хочу зняти для підписчиків своїх, дехто питає там на каналі, розкажіть про свого дровокола, там, як він працює, ну і які нюанси там деякі. Дровокол вже працює більше року, ну, не кожен день він працює, але вже нормально попрацював. Так, почнемо із габаритів, які в нього є. Так, висота в нас виходить тут ну, метр п'ятнадцять, десь отак. І довжина метр вісімдесят. Ширина виходить на вісімдесят сантиметрів. Зразу вам хочу внести поправочку, недоработочка така виходить. Там на каналі є відео, що цієї, цього, цієї частини в дровоколах хлопців немає. Вона обов'язково повинна бути. То по-любому. Е, що можна внести, які поправки? Тут е, по, було б дуже добре, якби можна було б поставити два навіси, ну, завіси, і продовжити оцю, оцього столика хоч на сантиметрів тридцять, щоб, щоб можна було, коли він у такому вже, коли не працює, то вона відкривалася і він був менше на вісімдесят нехай. А коли вже починаємо колоть дрова, так підняв, сюди можна буде наложити багато дров. От, не завжди ж є бригада, там три чоловіки, що рубає дрова. Може бути, що і сам, е, сама людина хоче рубати. Значить, він наложив от сюди дров і спокійненько рубає. Так що оця доработочка, вона буде не лишня, якщо хтось буде собі таке щось робити. Зразу хочу вам сказати, що кожух – це одна із головних деталей в цьому дровоколі. Без кожуха працювати не, не бажано. І так, що ми тут бачимо? На металоприйомці купив отакий маховик. Мабуть, та з трактора Д Т сімдесят чотири чи що тут, я точно не знаю, але він такий десь більше тридцять кілограм важить. Сюди же поставив, сюди же поставив дополнительні два диска від якоїсь іномарки, від буса, по-моєму. Далі шків у мене цей теж, він там по кілограмах нормальний. Плюс до нього ще з Жигульовського причепив. І того всього в мене вийшло Весу где-то до шістдесяти кілограм, по-моєму. Я точно не пам'ятаю, там у мене є відео, я точно тоді вже говорив скільки. І, і от цього весу вже, в принципі, для дровокола хватає. Так, ну ширина вала, давайте я вам скажу, приблизно буде где-то сантиметрів тридцять п'ять. От. Е, стоїть цей вал на... Тут беушний стоїть подшипник е, з Рено Мастера, по-моєму, передній. Зробив я саморобного такого корпуса. Він двойний отут. Що, ну, може, який вес. Тут є так, що двойний не помішає. В принципі, одинарного теж хватає. Ну і тут е, одинарний стоїть якийсь, я не пам'ятаю, які там вже розміри. Е, це з маховика Зіловського. Два вінця разом скручено і приварено до цього лома. Два слова про те, як працює толкатель. Толкатель саморобний і сама шестерня також саморобна. Працює нормально. Я б сказав би, що ідеально, тому що от е, через деякий час вже пройшло, він вже наколов, що тут, е, там із зносу, як такого заметного, ніякого не видно. Саморобний толкатель і саморобна шестерня може бути. Не потрібно там заказувати у кого-то що-то, можна таке самому зробити, якщо хто може. Так, два слова скажу про мотора. Тут на цьому дровоколі в мене стоїть електромотор десь до двох кіловат. Я не знаю, один і дев'ять, чи один і вісім, чи два і два. Е, немає на ньому там нічого. І низькооборотистий. Я так е, думаю, що десь дев'ятсот з лишнім оборотів. Коли три чоловіки чи чотири, і його повністю загружають, один подає, другий там е, коле, третій підносить, там от кидає що-то, і без перестанку він може машину дров поколоти. Але, але є одне але, але він нагріється. Вас, він по-любому нагріється. два кіловати мотора на дровокола, який буде працювати в постійному в такому авральному режимі, його замаловато. Так що, хто буде ставити мотора, то ставте три кіловата на триста вісімдесят вольт, і ви його просто нічим не нагрієте, нічого не... У вас буде все працювати хорошо. Но в кого двісті двадцять вольт, то по-любому треба шукати десь чотири кіловати, щоб підключити вже на, на такого дровокола. Тому що все ж таки нагрузки йдуть, крутить є що.
От такі нюанси. Ще який нюанс. Ну, як я вам говорив, вже тут у мене одна пружина стоїть, якої достатньо. Вона працює. Я їх ставив дві, але одну викинув, тому що дуже велика віддача самого толкателя. Так, діаметр шківа, верхнього шківа, цього великого, получається десь сорок сорок два сантиметри. Аналогічно і сам маховик від трактора теж він десь так сорок два. <clears throat> Скільки так приблизно, десь дванадцять сантиметрів. Якраз ото виходить так, що, ну, правда, ще шестерня грає роль для самого толкателя. То вже треба підбирати вже індивідуально, там, як що, щоб і не швидко подавав, і не, і не помалу подавав. Ну, у мене подобрано просто ідеально. Нож поставлений, там на, на каналі відео є, як я його ставив. Ну, проблем теж ніяких. Загострене все, що тут нічого не шатається, нічого не, не, не ламається. Ну от і все. На цьому таке коротенький обзор я буду закінчувати. Кому сподобалось відео, кого зацікавило. На каналі там є в мене, по-моєму, два відео, на яких вже більш-менш докладніше можна подивитися, як я його робив. Ну, що ж можу сказати, недоліків, в принципі, немає, він мене повністю задовольняє. Так що надійний дровокол, який, якого можна нагружати по повній круглосуточно. Всім побажаю здоров'я, миру і добра. Головне, щоб було у нас всіх здоров'я, а все остальне буде.